Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про сім'ю. Любіть і цінуйте щастя, воно народжується в сім'ї. Що може бути сім'ї дорожче на цій казковій землі? Отже, сьогодні у нас заняття з художньої літератури, і я вам пропоную відгадати загадки. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька, звісно, матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Молодці. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається, як малята? Сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій хто? Братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій хто, малята? Дідусь.